Дорогі друзі, сьогодні 1 вересня, це ні для кого не секрет. І, звісно ж, для першачків кожен день у школі це, знаєте, як нова пригода. Нові правила, нові друзі, нові виклики. Тож адаптація може бути непростою. Але з любов'ю та мудрими порадами ми можемо зробити її набагато легшою. Як саме, розповість наш дитячий психолог Катерина Сердюк, яка прямо зараз у нашій студії готова ділитися всім цікавим, важливим, всіма секретами. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Дуже раді вас бачити.
Навзаєм.
Я розумію, що 1 вересня – це великий стрес може бути не тільки для дітей, а й для батьків. Так? Пригадую свій 1 вересня, у мене мама була моєю першою класною керівничкою, тому, в принципі, я думаю, це був стрес для всієї сім'ї. Але дійсно сьогодні ми хочемо поговорити з вами, як забрати от це відчуття напруги в цей день, як ми можемо дійсно допомогти батькам, що їм зробити, аби 1 вересня проходило легше для всієї сім'ї і для першокласника так само.
Угу. Ну, перше, потрібно розуміти і пам'ятати, що взагалі перший клас, якщо це першачок, якщо це 1 вересня і не перший клас, але в будь-якому разі, це хвилюючий момент не тільки для дитини, це хвилюючий момент і для батьків, в цілому для всієї сім'ї. Тому першочергово потрібно легалізувати свої почуття. Я хвилююся, це нормально, дитина хвилюється, це нормально, всі ці емоції, вони є нормальними. А єдине, що ми можемо зробити, якщо ми говоримо про дитину, то базова потреба дитини – це безпека. І взагалі, якщо ми говоримо про адаптацію до першого нового навчального року, дитина має відчувати себе безпечно. Що може дати цю безпеку? По-перше, значущий дорослий, стабільний поряд. Це батьки, це вчитель в школі. Якщо вони впевнені, вони теплі емоційно, вони стабільні, дитина відчуває себе безпечно. Друге – це передбачуваність. Тобто я знаю, що мене очікує, я розумію свій режим дня, я розумію, як коли я прийду до школи, що там буде. Це стосується і батьків. До речі, батькам важливо розуміти цю передбачуваність, да, що мене очікує, що очікує мою дитину. Тому, якщо у батьків є хвилювання, я завжди рекомендую виписати всі свої питання, чому ви хвилюєтесь, що вас хвилює, і максимально їх для себе прояснити так, як ви можете. Якщо вас хвилює, чи там дитина зможе подружитися з однокласниками, проговоріть з вчителем ці моменти, що буде, якщо будуть якісь конфліктні історії, як ви це вирішуєте, як я можу допомогти. Таким чином ми забезпечимо для себе цю підтримку і допомагаємо собі впоратися з цією тривогою. А взагалі тривога – це нормально, на невизначеність, завжди у нас є реакція тривога, тому це нормально, це важливо легалізувати.
Угу. Класно, що ви це зазначили. І взагалі стрес, він ж не завжди поганий, це не завжди погана емоція. Так, стрес буває і позитивний, ось щось нове – це завжди стрес. Які взагалі ключові емоційні потреби дитини та батьків напередодні 1 вересня? І в чому різниця між ось цією емоційністю, емоційними потребами батьків та діток?
Угу. Ну, знову ж таки, повернусь. Базова потреба дитини – це відчуття Що мені тут комфортно, що мені тут безпечно, що поряд є дорослі, які мене підтримають. А що стосується батьків, це контроль і передбачуваність. Я розумію, що я можу щось проконтролювати. Що я не можу проконтролювати, я можу довірити це, наприклад, вчителю. Тобто дуже важливо, щоб батьки довіряли вчителю і розуміли, що якщо мене там немає, є ще один значущий дорослий. А для дитини в школі вчитель є значущим дорослим, важливою людиною, тому довіряти вчителю. А базова потреба дитини ще – це емоційний відгук дорослого. Коли я приходжу зі школи, в мене є безпечний простір, щоб розміститися. На мене не тиснуть, а як там ти себе чемно поводив, все добре було, які там в тебе оцінки, і все. Тобто ми не запитуємо дитину більше про її емоційний стан, да? Нам важливо тільки її результати. Тоді, звичайно, що дитина не буде відчувати себе в безпеці. Тому це базова потреба. Емоційний дорослий, теплий, розуміння моїх емоцій, безпека. А для батьків це максимально передбачуваність. Якщо в мене є питання, я їх для себе прояснюю, структурую і з'ясовую, що я можу з'ясувати. Що не можу, вже по ходу розбираюсь, максимально себе оточую людьми, які можуть мене підтримати або можуть мені допомогти. Спеціалісти, наприклад, якщо в мене будуть якісь питання, з якими я сам не справляюсь.
Цікаво, тобто батькам важливий контроль, так, а для дітей важливо, щоб вони відчували просто безпеку. Тобто батьки ніби через цей контроль хочуть дозволити своїй дитині, так, відчувати оцю безпеку. Але чи не буде оцей контроль іноді надмірним, коли ти настільки хочеш все контролювати, що не даєш собі права якось видихнути, ну, порадіти в цей день за свою дитину? От як не занадто сильно переконтролювати всю ситуацію?
Це дуже хороше питання. Тут важливо саме зрозуміти вашу зону відповідальності і не вашу зону відповідальності. Тобто є моя зона відповідальності, я максимально тут роблю все, що від мене залежить. Є не моя зона відповідальності, це зона відповідальності вчителя, це зона відповідальності дитини. У дитини також є і зона відповідальності, і ми не можемо брати на себе все. Тому батькам важливо це просто пам'ятати.
Угу.
Навіть якщо ви хвилюєтесь, дуже хочеться підтримати батьків. Це нормально хвилюватись, нормально хотіти все проконтролювати. Але важливо розділяти, що є моя зона відповідальності, є не моя. І тому тут важливо довіряти. Довіряти дитині, дійсно довіряти, що вона впорається. Тому що якщо ви не вірите в дитину, дитина це відчуває. Навіть якщо ви говорите, все буде добре, а ви не, ну, тобто ви сумніваєтесь в цьому, це відчувається невербально. І довіряти вчителям, довіряти школі, в яку відводити дитину.
Угу.
Це також цікаво про довіру до вчителів, тому що не завжди вибудовується такий хороший зв'язок між батьками і вчителем, особливо першим вчителем, бо це такий, напевне, базовий, як сказати, людина, яка дійсно буде допомагати твоїй дитині проходити весь цей шлях, коли тебе поруч якраз немає.
Угу.
І як важливо, щоб це був теж хороший вчитель, так? Як взагалі батькам зробити оцей зв'язок між собою, прокласти місток між ними і вчителем? Знову ж таки, маючи певний досвід, я розумію, що іноді не так складно з дітьми, як з їхніми батьками. От. І як не бути тим проблемним мамою чи татом для вчителя так само, щоб і довіряти і йому в цьому всьому.
Угу.
Ну, першочергово це знайомство, це обговорення, зрозуміти, що вчитель – це і ви, це команда.
Мгм.
І якщо ви хвилюєтесь, ви можете поділитися своїми хвилюваннями і сказати вчителю, там, якщо це, наприклад, перший клас, і для вас це перша дитина, звичайно, що ви хвилюєтесь. Вчитель, можливо, вже більш досвідчений, він може підібрати правильні слова підтримки для вас або зняти якісь тривожні моменти. Тому тут важливо, звичайно, пам'ятати про це, що ми команда. А якщо у нас є якісь питання, ми можемо їх ставити вчителю. І ще я дуже рекомендую якісь такі точкові зустрічі організовувати або запланувати їх завчасно. Що, наприклад, раз в тиждень мені дуже важливий зворотній зв'язок, щоб ми там з вами поспілкувалися, або ви мені написали цей зворотній зв'язок. Якісь такі точкові, заплановані, структуровані зустрічі, або там месенджери, як вам більш зручно, щоб це не було хаотично. Тоді це для більшості батьків дійсно знімає тривогу, тому що вони знають, так, там п'ятниця, мені вчитель напише або подзвонить і дасть мені зворотній зв'язок, і я вже буду більш-менш орієнтуватися, що там з дитиною і що відбувається.
Угу. Справді, дуже цікаво, ось ви вже трішечки торкнулися цього питання, як правильно говорити з дитиною після першого дня у школі.
Угу.
Ось ви кажете, не треба питати, там, засипати її своїми питаннями, а як там, а ти був чемний.
Угу.
А що потрібно говорити? Як потрібно ось з нею комунікувати, щоб їй хотілося розповідати, хотілося бігти знову до школи?
Угу. Першочергово пам'ятати, що на першому місці емоційний стан дитини, потім результати. Тому що якщо дитина не в безпеці, дитина не в спокої, наша нервова система, вона таким чином працює, що вивчати щось нове, поглиблювати щось нове, дізнаватися, взагалі спокійно навчатися неможливо. Тобто дитина постійно захищається. Тому нам важливо дізнаватися емоційний стан дитини. І питання повинні бути пов'язані першочергово з емоційним станом дитини, з тим, як вона себе почуває, да, там, після першого навчального дня.
Мгм.
Там, хто тобі, там, наприклад, щось веселе сьогодні, можливо, було, да, ви запитуєте, або що тебе сьогодні здивувало, або хто тебе сьогодні розсмішив, або що тебе сьогодні, можливо, налякало.
Мгм.
Тобто першочергово ми розслабляємо дитину, ми показуємо, що ми зараз готові тебе почути, послухати, а вже потім, звичайно, ми можемо поговорити, там, якщо є якісь моменти, дитина вже потім, відчуваючи цей безпечний простір, що я можу тут розміститися, вона вже може поділитися якимись своїми там факапами, або щось в мене не вийшло, або щось в мене не виходить, і тоді ви вже можете це вирішувати.
Мгм. Мгм.
Але першочерговий емоційний стан, бо від цього залежить і результат. Якщо не буде цього спокійного емоційного стану, це буде впливати на результат. Бо часто батьки приходять на консультації одразу, там, наприклад, дитина почала погано вчитися, але це не корінь Так, проблема, першочергово потрібно з'ясувати, що там, можливо, там булінг є в школі, або є якісь конфліктні ситуації з однокласниками.
Мгм. Проблеми.
І тоді потрібно з цим попрацювати, а потім вже і результат вирівняється.
Дуже цінно, що питання, вони спочатку сфокусовані дійсно на корені проблеми, так, емоційному стані дитини. Якщо дитина після першого дня, от їй було важко, можливо, вона не знайшла ще друзів, можливо, вона не змогла адаптуватися, не пішов навіть той контакт з вчителем, щось не так вона зробила. Можливо, загалом в дитини такий характер, що їй складно бути в колі великому оточенні. От як тоді батькам допомогти їй проходити цей етап адаптації якомога краще?
Якщо це пов'язано саме з соціалізацією, з комунікацією, то тут потрібно вирішувати, що саме хвилює. Чи це тривога пов'язана з тим, що я не знаю, як мені там познайомитись з кимось, або тобто немає соціальних навичок, тоді ми з цим працюємо. Або це просто період адаптації. Іноді дитині потрібен тиждень-два для того, щоб зрозуміти, де я знаходжусь, і потім в цілому ситуація вирівнюється. Приглядатися, спілкуватися з вчителем, брати зворотній зв'язок від вчителя, вчитель, можливо, дасть якісь рекомендації, що вдома попрактикувати або про що поговорити.
Мені ще сподобалось те, що ось у ваших питаннях, які ви дали як рекомендацію батькам, зазначається такий позитивне налаштування, а що було смішного, а що було цікавого в школі. Тому що іноді буває, батьки приходять і кажуть, тебе ніхто не ображав, або тобі точно там все нормально з тобою.
Ти був чемним?
І так, ти був чемним. І дитина починає ніби думати в цьому напрямку і можливо, прив'язувати якісь події вже в якомусь негативному забарвленні. Ну, ти знаєш, можливо, там, от та дівчинка на мене погано подивилась, або ще щось, так? Ось наскільки це важливо. Як взагалі батькам зробити так, щоб дитина вже з перших днів навчання, в неї була любов навпаки до навчання, до школи, а не ось ця гонитва за оцінками?
Це все йде ще з сім'ї в цілому, як батьки транслюють, що таке навчання. Навчання – це тільки школа, і ми йдемо туди вчитися, вивчати, там, читати, писати. Або навчання – це життя, це процес. Я щось нове дізнався, батьки щось нове дізнаються, діляться. Тобто це інтегровано в життя, інтегровано в побут. І тоді для дитини навчання – це цікаво. Це як такий меседж, який йде. Навчання – це цікаво, це безпечно. Якщо ж це постійно про певний тиск на дитину, ти маєш відповідати певним очікуванням. А у цьому віці дитина вже чітко розуміє, відповідаю я цим очікуванням або ні. І якщо я не відповідаю цим очікуванням, я відчуваю себе не зовсім добре, так? Тому однозначно важливо це пам'ятати і розуміти.
Як тоді от перервати, можливо, цю лінію? Бо мені здається, от є така Скажімо так, є поколіннєві якісь речі, які ми з покоління в покоління переносимо.
Угу.
От як Ангеліна також зазначила ці фрази, типу «а ти був чемним», бо ми ж чули це колись собі, так? От мені здається, батькам треба пропрацювати себе <laughs> перед тим, як допомогти комусь ще навчатися. От як їм налаштувати себе, щоб не переносити оці поколіннєві травми, поколіннєві питання, слова на своїх дітей?
Важливо дізнаватися психологію взагалі дитини, що вона зараз проходить, які зараз етапи, і розуміти, як дитина сприймає навчання і сприймає в цілому все це. Тому що якщо ми, звичайно, переносимо на дитину свої тривоги, ми дуже хочемо, тому що що таке для батьків іноді школа? Це чи я компетентна мама, чи я компетентний тато, чи я добре виховав дитину, як вона там зараз себе покаже в школі. І часто батьки так і несуть, да, там цю інформацію, навіть несвідомо вони не говорять це дитині, але несвідомо дитина це зчитує. Так, я не відповідаю очікуванням, мене запитують, я маю відповідати очікуванням. А ми повинні першочергово розуміти, коли дитина в безпеці і спокійна, вона може вчитися, вона може давати результат. Якщо вона постійно в напрузі, я даю там той результат, який від мене очікують, чи ні. А це може впливати на результат, на стан дитини, на поведінку дитини. Тому батькам важливо це пам'ятати. Емоційний стан першочергово, далі вже допомагаємо дитині. І ще важливий момент тут хочу сказати. Часто батьки говорять, дитина лінується. Якщо ми говоримо про особливо молодшу школу, дитина не лінується, у дитини може щось не виходити. І тут важливо розібратися, що не виходить, і допомогти дитині з цим впоратись. Бо цей момент це дитина просто лінива, а дитина що не може вам вербально структурувати, що в мене не виходить. Тому тут важливо допомогти з цим розібратися.
Мгм. А як на вашу думку, чи правильно, чи потрібно допомагати дитині робити домашнє завдання, я знаю, от сідати, робити вдома? Чи краще залишити це як її зона відповідальності і простір для неї, для того, щоб вона самостійно з цим впоралась?
Угу.
Яка ваша думка?
На перших етапах, поки дитина буде звикати до цього нового режиму, до того, як це все працює, дитині потрібно надати навички, як себе організувати, як спланувати.
Мгм.
Тобто однозначно потрібно бути поряд, допомагати, але не робити за дитину.
Мгм.
Тобто так, ми допомагаємо організувати день, даємо, можливо, якісь наочні матеріали, трекери, да, там, графіки, як себе правильно організувати, як правильно вибудувати, що за чим робити, але не робити за дитину. Якщо ми бачимо, що у дитини є складнощі, то тоді працюємо з цим. Там, або з вчителем говоримо, або якісь додаткові матеріали, щоб дитину підтягнути, да, в чому там є певні складнощі. Але робити за дитину точно ні, а підтримка, допомога – так.
Мгм.
Як так само навчити її, що помилятися – це добре? Тому що я пам'ятаю свої домашні завдання. Як я вже зазначила, моя мама була і моїм класним керівником, і вчителем першим.
Ой-ой.
Тому зошити, де було щось неправильно написано, ми або виривали сторіночку, або легенько затирали. І я розумію, що це переноситься потім на життя, коли помилка для тебе – це катастрофа.
Угу.
От як батькам проходити цей етап, коли дитина зробила помилку, як їм реагувати?
Тут більше хотілося б говорити про гнучке мислення, да, яке важливо виховувати в дитині. Що ти можеш допускати помилки. Чому? Тому що ти щось робиш, ми щось робимо, ми щось вперше робимо. І часто, коли ми щось вперше робимо, ми все одно помиляємось. І помилка – це можливість виправити щось, можливість придивитися. Тобто це, знову ж таки, культура сім'ї, культура відношення до помилки в сім'ї. Тому що якщо в цілому в сім'ї, не тільки що стосується навчання, помилка – це погано, за це сварять, ну, звичайно, що це і в школі буде відображатись. І тоді для дитини навчання – це не якийсь цікавий процес, а це, щоб тільки не допустити помилку. І якщо ми говоримо про ініціативність, то, до речі, оце достатньо на корню це все зарубує, тому що навіщо мені ця ініціативність? Я зараз помилюсь, мене насварять, краще нічого не буду робити. Тому перебудовувати себе, розуміти, що помилка – це нормально. Якщо дитина помиляється, ми можемо подивитися на це, проаналізувати і допомогти дитині, наприклад, проаналізувавши цю помилку, знайти якісь інші варіанти, що ми можемо зробити, як по-іншому можемо зробити. Це про гнучке мислення, про те, що ми виховуємо не отак, я не маю помилятись, а я можу це виправити.
Дякуємо, пані Катерино. І останнє побажання, як підсумок нашої розмови для всіх батьків, які дивляться нас прямо зараз, можливо, нас дивляться і батьки першачків.
Бажаю пам'ятати, що емоційний стан дитини, він першочерговий. Ніколи не забувайте, що оцінки, результати, воно все прийде, але першочергово піклуйтесь про емоційний стан дитини і про ваші стосунки. Це найголовніше.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Ну що ж, друзі, сьогодні в студії ми говорили на дуже важливу тему, оскільки сьогодні 1 вересня і важливо допомагати своїм дітям проходити цей етап найкращим чином і безболісним чином. Тому сподіваємося, ця розмова була для вас корисною. З нами в студії Катерина Сердюк, дякуємо вам. А ми переходимо на невелику паузу.